Так де я його положив? Не, блін, то фігня, блін. Зараз. А, знайшов. Коротше, всім привіт. Я вирішив вернутися в свою школу. Точніше, піти до школи. Давно не, не ві- провідував школу свою улюблену. С- е, В скобочках. Ні. Блін, чого я не можу бігати? А, я можу бігати. Е, коротше, ви на каналі папірус плей, сьогодні будемо, не знаю, вчитися, напевно, що ще робити в школі. Футбол ганя- ганяти, е, баскетбол грати, там, чи що ще можна? Нема костюмчика. Можна я його стибжу? Бля. Так, куди мені тут можна? Так, давайте. Я знаю, по коридорам не можна бігати, але <laughs> ми з пацанами любимо. Ні, туалети це інтересно. Так, е, де тут? Е, який зараз урок, блін? шістнадцять сорок, блін, годинник є, все добре. Це що? А, це для прибирання, ясно. Е, ви що за мною ганяєтеся? Я не з- ну, мені здається, я походу попав. Це походу директор, йо-моє. Треба вийти зі школи, поки <laughs> батьків не викликали. І де вихід, бляха? Та, це, це моя школа, я, я, я тут вже вчуся на пару років. Я не можу знайти вихід. Ну, наша стільки коридорів. Я, я виконав завдання, <laughs> побіг зі школи, я. Фух, бля. Чуть не злапали, бля. А яка в мене тут ціль взагалі, я не розумію. Може, мені треба щось, е, якісь е, зошити стибзити. Від точно, мені потрібно в кабінет директора. Зараз без палю. Можна присісти? Бляха, не можу. Треба акуратно, помаленьку, щоб директор не спалив. Я повинен стибзити правильні відповіді. Так, тихенько. Бляха, директор! Валим! Все, все, він, вона нас не замітила, так що давайте швидко, швидко, швидко. М, Кабінет директора це туалет. А! Кабінет біології нам. Ні, нам не сюди. Де. Де правильні відповіді з математики знайти? А! Блін, відкрий. Треба сховатися. Тут нормально не замітять. Зроблю вигляд, що я читаю. Єма, яка крута книга, блін, є. Як я люблю цю історію, блін.
Нікого? Чесно? Ладно, звідси. Ну, бля. Ну де цей кабінет директора, блядь? Де цей директор сидить, свою жопу чухай. Інформатика, блін, ні. То не там. Це кабінет директора. Думаю, що біології. Не, не, мені страшно, я сюди не хочу. Все-таки чорно-біле, блін, так ніби не знати. Кіностудія якась що? Це кабінет директора. Яма. Е, це я навіть не знаю, що. Це, певно, хімія якась, я не знаю. Все таке класно. Ну це точно не кабінет директора. Блін, ну де. Де мені правильні відповіді свиснути? Чорт візьми. Це вже який поверх? Ой, блін, я завіску піднявся. Блін, ну, ну подумайте, давно не ходив до цієї школи, блін. То ну як лабіринт, тут запутатися можна, блін. А я обіцяв пацанам відповіді правильні свиснути в директора, блін. В нього полюбе. А во його кабінет. Та-та-та, це походу їхній кабінет, вчительська. Заборонено. Мені не заборонено. Єма тут стрімив. Тут стрімлять, вчителі стрімлять, нічого сі. Так, правильні відповіді, правильні відповіді, десь отут вони мають бути. Ага. З алгебра, геометрія, ага. О, блін, як інтересно. Так, запхаю собі в сумку, блін. Все, ніхто нічого не побачив. Ніхто нічого не знає, правильні відповіді є. І двері закриваємо, щоб ніхто часом не спалив. Все, пацани. Так, де їх? Де драбина? Ой, де сходить, довбані? Який в нас клас там, я вже забув. Тут класів купа, блін. Десь, напевно, на першому поверсі я. Я не знаю. Пацани! Пацани, в мене. В мене є е, хороша новина. Ви де, блін? Блін, ну, ну порозбігалися десь, блін. Срані пацани, блін. Ну ви. Як діло получилося, вони позмахувалися кудись. Ні, ну, туди я точно йти не буду. Там явно небезпечно. Там. Там походу якийсь маньяк сидить. О, братан! Я був в цьому. Е, блін, двері. Як ці двері відкрити? Я...
А... Не знав, що ви вчитель. Тоді ні- нічого. Я там забув сумку свою, я зараз прийду. Блін, ну де ті пацани ділися я? Йо-моє, пацки, ви де? Бляха, снігом кури, як не знати, що, бля. Братан, в мене правильні відповіді є з алгебри. Потрібні, я оцього свисну там. Тільки нікому не кажи, окей? Походу. Нічого, зато я получу собі А з плюсом. Та не то, що А з плюсом, я получу С з плюсом і буду самим кращим відмінником, єпта. Я получу цей костюм. Хоча я можу кулаком розбити вітрину і свиснути його. Шутка, шутка, я пожартував. Ви нічого не знаєте, окей? Я пожартував, пацани. Хоча, по-моєму, прикиді, блін, я так ніби якийсь гопаш, блін. Опа, бібліотека. Та скільки тут. А, ні, оце. Оце по головного. Оце директорська. А то вчительська була, ясно. Та, в принципі, у мене відповіді є, все. Знайти ще свій клас. Але шкафчики, вони все були такі маленькі, чи то я такий великий, бля. Все, у нас є кінотеатр, блін. І ви всі мовчали. А я якраз хотів подивитися, новий фільм вийшов по ФНАФу два. Він тільки на даний момент доступний в кіно... всіх кінотеатрах. Е, я нічого не зробив, я просто... <laughs> Я просто дуже спішу в туалет. Я нічого не знаю. Бля. Відкривайте, відкривайте. Все, мене тут ніхто ніколи в житті не знайде. Це саме краще місце. Дякую.
Та ну. Та хватить мене переслідувати, що вам від мене треба? Біжи, Вася, біжи! Переслідують, заб'ють, заріжуть, йо-моє, тікаєм. Блін, ніколи в житті так е, в школі не бігав, як зараз. Здорово, братан. Тут за мною міліція виїхала. Короче, пацани, буду на, на цьому закінчувати відео. Ось такий відос получився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і не забудьте пускати відос. Всім удачі, хорошого настрою і покеда.